Вітаю вас, друзі! Цієї ночі Білгородську Народну Республіку знову бомбили невідомі добрі люди.
Это не первый раз. Вы первый раз проспали. Ну, а когда был рядом где-то взрыв?
Іронія полягає у тому, що буквально пару днів тому Путін доручав розібратися Міністерству війни та зробити так, щоби більше ніхто не обстрілював територію так званої Росії.
Конечно, приоритетная задача — ликвидировать саму возможность обстрелов, но это дело уже военного ведомства.
І ось цієї ночі доручення Владіміра Путіна було виконане.
Есть.
Ночью был атакован со стороны вооруженных сил Украины гражданский промышленный объект Борисовки.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все.
Під удари потрапив наче як цивільний об'єкт, але є нюанс. Це нафтобаза і ще й поблизу заводу, який виготовляв конструкції для Кримського моста. Завод також постраждав. Ну а на території Білгородської Народної Республіки тепер вже безстроково запровадили жовтий режим терористичної небезпеки.
Продолжение введения желтого уровня террористической опасности. Поэтому с сегодняшнего дня он будет бессрочный.
Це доволі хороші новини, і я не міг із вами ними не поділитись, тому що Владімір Путін отримав чергову порцію принижень, і це просто прекрасно. А взагалі цей випуск буде на іншу тему. Він буде про одну російську істоту, яка закликала нас із вами знищити, а тепер її цькують самі ж росіяни.
Когда вы сотрете ее с лица земли, я просто до этого момента буду спать. Потом проснусь, отпраздную.
Мы абсолютно беззащитны.
Я вам нагадую, що підписка на мій канал допомагає вам збільшувати рівень русофобії. Тому просто зараз візьміть і підпишіться, і авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. Цю істоту ви, напевно, вже колись бачили. Звати її Ельвіна, сама вона із міста Ярославль на так званій Росії, і вона мені декого нагадує.
Что сказал слон, когда наступил на колобка?
24 лютого, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, Ельвіна війну засуджувала, можна навіть сказати, мало не кричала «Нєт війні».
А вы вообще в курсе, что как бы в войне жертвы несут обе стороны? Обе стороны. Какой бы большой Россия влиятельной ни была, никому не нужна эта война.
Блогерка виступала проти агресії Росії, казала, що війна – це взагалі погано, а росіяни начебто війну не підтримують.
80, наверное, процентов, если не 98 России не хотят воевать с Украиной. Мы не настроены против вас.
Та й взагалі у всьому винні тільки Зеленський, ну і ще Владімір Путін. Це усе якась там клята політика.
Давайте согласимся с тем, что у нас, правда, у руля правления два человека, что у вас Зеленский, что у нас Путин, которые настраивают и играют в эти политические игры. А за этим всем стоим мы с вами, простые граждане.
А потім, буквально за пару днів, вона перевзулася і вже стала закликати і до знищення України, і війну, а вже ж вона підтримала.
С первых дней специальной военной операции я выступаю на стороне России, я веду пророссийский паблик.
Если бы мы хотели вас забрать, мы бы вас давно забрали, и, возможно, ваш народ бы жил лучше.
Ельвіна тоді стала скандально відомою завдяки своїм відеозверненням до українців, у яких вона закликала нас усіх із вами вбити, і українці їй цього не пробачили. Її дані опинились дуже швидко у інтернеті.
Каким-то чудесным образом мои паспортные данные сливает украинская сторона. То есть я в своей стране не защищена абсолютно никак?
Проте це не все. Помститись Ельвіні вирішив якось навіть кур'єр на Росії, який мав їй доставити їжу, але все вкрав.
Ну, я не знаю, если вы блогер, может быть, курьер вас узнал? Может быть, он придерживается других политических взглядов, кто его знает. Возможно, это была небольшая месть.
Вона не могла отримати своє замовлення, не могла отримати їжу, тоді українці вирішили їй допомогти і стали викликати доставку до неї постійно.
Это помимо того, что ко мне ходит доставка, постоянно доставка. И это просто какой-то ужас.
Росіянка Ельвіна від цього палала, дуже сильно горіла, і щоби загасити це полум'я, довелось їй ще часто викликати пожежників.
Попросила больше никого на меня не вызывать, что это все ложные вызовы. Приехало 3 пожарные машины, и все ко мне домой.
Словом, вона це типова росіянка. Вона ненавидить Україну, закликає знищити Україну, закликає вбити нас усіх і при цьому записує це на відео та поширює у інтернеті. А коли їй прилітає найменша відповідь, вона одразу починає нити і скаржитись на агресію.
Я несколько ночей подряд не спала. Я подверглась страшной агрессии.
І Ельвіна постійно кричить. То вона кричить на українців, а то вона волає, кричить та благає про допомогу.
Но это просто крик о помощи. Помощи даже не столько мне, сколько моей семье. Меня зовут Эльвина, это моя мама Ольга.
Тепер вона скаржиться на те, що її почали цькувати самі ж росіяни.
И успела подвергнуться невероятной травле со стороны либеральной общественности.
Цікаво, як таке могло статися, адже зовсім нещодавно вона розповідала, що росіяни навпаки її усі масово підтримують.
Меня восприняли более чем хорошо. Более чем хорошо. Я захожу сейчас во все социальные сети, я вижу огромную поддержку со стороны нашего народа.
Уся справа у тому, що цю істоту, яка закликає до війни, яка закликає нас усіх вбивати, починають виганяти з її орендованої квартири.
Арендодатель, в квартире которого мы проживаем на протяжении 2 лет, узнав о том, что я пророссийский блогер, написал мне огромное сообщение, где попросил выселиться меня и мою семью в течение 7 дней.
Тоді вона звернулася до агентства, яке допомагало їй орендувати цю квартиру, але там почула тільки негатив.
Вместо понимания и поддержки на меня наорали, мне сказали: если ты пророссийская, езжай на войну.
Виявляється, сусіди Ельвіни, які живуть поруч із нею, бояться, що може статись щось погане із нею та її квартирою саме через її агресивну антиукраїнську позицію.
Там же живут другие люди, и они реально опасаются, что вы же продолжаете свою деятельность, типа, это раздражает людей на Украине. Они реально опасаются, что что-то будет, и их по касательной зацепит.
Ну гаразд, власники квартири її ненавидять за те, що вона ненавидить українців. У агентстві їй також допомогти ніхто не захотів, то може, російська поліція їй дала раду.
Я обратилась в полицию, где удивились, что, будучи на миротворце, а я на миротворце, я по сей день жива. Никакой другой поддержки мы не получили.
У підсумку маємо історію, коли одна росіянка закликала вбивати українців, через це її почали цькувати навіть інші росіяни. І коли вона звернулася до поліції, їй там також ніхто допомагати не став. Здається, це якась вже громадянська війна.
Гражданский конфликт, по сути, гражданская война.
Насправді, якщо без жартів, то я, друзі, переконаний, що на Росію і справді чекає реальна громадянська війна. А те, що зараз відбувається із Ельвіною, це абсолютно закономірно. Так працює карма. Тому для неї є тільки одна порада.
Почему нельзя было просто сдохнуть?
Але на долю Ельвіни плювати насправді, що там із нею далі буде. Просто історія її дуже і дуже показова. Давайте краще поговоримо із вами про те, що реально допомагає російським окупантам подохнути.
Украинцы массово наклепали дронов камикадзе. На одном из участков фронта они массово применяют, довольно успешно поражают легкобронированную технику, БМП вполне себе поражает хорошо.
У мене у телеграм-каналі, до речі, рекомендую на нього підписатися. Там багато цікавої інформації і ще важливі збори для Збройних сил України. Якраз був збір на 500 FPV дронів для Збройних сил України. Це дрони камікадзе, я про них вже неодноразово розповідав. І ось перші 120 штук із цієї партії вже готові. Ці високоточні пташки будуть знищувати російських загарбників, будуть бити їхню техніку. Словом, будуть робити усе, щоби допомогти російським окупантам потрапити у їхнє улюблене місце.
Но те самые черные мешки.
Это VPN-дроны, да, в одном подразделении, нашем подразделении, которое пыталось штурмовать укреп, просто закончились боевые машины пехоты, потому что их все положили вот этими дронами.
Так що, друзі, принагідно вам нагадую, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України та разом давайте наближати нашу спільну перемогу.